Мешканці і гості Кам'янця-Подільського цими вихідними ласували справжніми заморськими стравами. Тут з'їли кілька сотень порцій паельї. Так у місті відзначили відкриття туристичного сезону. Як смакувала іспанська страва і чим ще планують частувати гостей міста, розкажуть наші кореспонденти.
На фестивалі гурманів «Подільський п'єц» гостей частували запеченим м'ясом, рибою та овочами. Готували все на відкритому вогні. Так, у Кам'янці-Подільському відкривали смачний туристичний сезон. Після показових лицарських боїв та залпу гармати закипіла олія на сковорідках. На цій засмажили майже півтонни картоплі, нарешті переважно шашлики. А тут готували голубці у печі. Господиня Людмила Калініна каже, смачніших годі й шукати.
А вони там вимлівають до такої міри, що вони в роті тануть. То які смачніші? Ті, що на газові, чи ті, що в роті самі тануть? А якщо сметанка, змастилося, залетів і тільки гладиш себе.
Поки експресивні весільні музики розважають публіку, рис, курятина, морепродукти та овочі смажаться і тушкуються на величезних пательнях посеред площі. Це іспанський кухар Фернандо Мельчор чаклує над справжньою паельєю.
Жодного секрету. Рис, шафран, овочі і любов шеф-кухара. От вам і секрет. Усі страви мають іти від серця. Тільки тоді людям смакуватиме те, що ти приготував.
Як смакує іспанська паелья з українських продуктів, за півтори години змогли спробувати усі охочі.
Sabor, попробуй, попробуй.
Рівнянки Юля та Яна, які навмисно приїхали на майстер-клас з іспанської кухні, таке куштують вперше.
Вообще, э, это блюдо очень похоже на вот плов, смешанный с рагу. <laughs> Вот. Но мне очень нравится.
Я не готувала такого ні разу, пробую перший раз. Вкусно.
триста порцій святкової паельї роздали та з'їли за кілька хвилин. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини телеканал «Інтер», Хмельницька область.